Я думаю, що сьогодні в залі Верховної Ради, саме сьогодні, зараз, зранку, стало очевидно, що власне та тіньова коаліція, яку ми назвали кланово-політичною змовою і яка реально зберігла уряд Арсенія Яценюка, вона сьогодні дуже злагоджено і дуже дружно працює в залі Верховної Ради, імітуючи бурхливу законодавчу роботу, яка приводить до того, що кожного дня, кожної години життя людей стрімко погіршується. Я думаю, що сьогодні завдання цієї тіньової коаліції, в яку входять всі клани і яка де-факто створена з усіх складових колишньої партії регіонів, у них є сьогодні завдання показати, що в країні нічого не відбулося, що все йде по плану, що бізнес as usual, тобто все працюємо як завжди. І от зараз вони імітують якраз те, що нічого не відбулося, що все мусить залишитися так, як є, і вони це називають фальшивим словом «стабільність». Але в той же час, коли ми перейдемо сьогодні до другої половини дня сесійного засідання, там, де будуть голосуватися фундаментальні, важливі для країни законопроекти, які також будуть основою для отримання країною безвізового режиму, от там ви кланів не побачите. І там вони не будуть голосувати за справжні зміни в країні. Але я хочу твердо сказати, що фракція «Батьківщина» в 16:00 прийде до Верховної Ради. Ми будемо боротися за те, щоб покращити, зробити набагато професійнішим зміст законопроєктів, які є передумовою надання Україні безвізового режиму. І ми проголосуємо за законопроекти, які забезпечують Україні отримання права на безвізовий режим.
А так «Батьківщина» буде ігнорувати засідання?
Чому вас нема засіданні зараз?
Ви не будете ходити на інше засідання?
Наша команда в 16:00 на засідання, яке буде присвячено розгляду законопроєктів щодо безвізового режиму, буде присутня в повному складі.
Скажіть, будь ласка, які правові підстави зараз висловити недовіру Арсенію Яценюку, про яку ви зазначали вчора?
Так, є три можливості перезавантажити уряд і зробити спробу зруйнувати кланово-політичну змову в парламенті і цю змову з урядом, між парламентом і урядом. Да, власне кажучи, всі гілки влади в це втягнуті. Перша спроба була грубо провалена кланами. Це якраз висловлення уряду недовіри. Друга можливість позбавитися цієї кланової змови – це скористатися статтею 85 Конституції України, пункт 12, де парламент може звільнити з роботи прем'єр-міністра. А як наслідок за Конституцією України іде відставка уряду. І тоді можна спробувати все ж таки привести уряд, який не пов'язаний з олігархією в Україні.
І є третій шлях, який також абсолютно конституційний, мирний і може спрацювати. Якщо сьогодні ви бачите, навіть ніхто в цьому залі не піднімає питання виконання 85 статті пункту 12 Конституції, а це відправлення з посади прем'єр-міністра, то є третя можливість. Третя можливість – це зробити так, щоб всі демократичні, чесні, моральні, порядні депутати вийшли з цієї кланової коаліції і насправді написали про це заяву. І якщо коаліція втратить і буде менше 226 голосів, то буде вважатися, що цієї коаліції не існує формальної, фасадної, офіційної, яка прикривала реальну олігархічну змову і реальну олігархічну коаліцію. І в цей час треба починати створювати нову коаліцію, вносити нову кандидатуру прем'єр-міністра і вносити потім на голосування від прем'єр-міністра кандидатури міністрів. Ми вважаємо, що цей третій шлях, він реалістичний, якщо всі народні депутати, які були членами коаліції, але які розуміють, що відбувся олігархічний переворот в державі, які напишуть заяви і вийдуть з коаліції. Ми очікуємо від всіх, хто сьогодні бореться з корупцією, бореться з кланами, гучно виступає на всіх ток-шоу. Ми очікуємо не болтовні, а реальних дій і реальних кроків по порятунку України. І шлях такий є. Він є, і ми можемо зробити уряд, який буде в тому числі узгоджений з громадянським суспільством. Його називають технічний уряд, а насправді це буде уряд, який не зв'язаний з кланами, який патріотичний, професійний і який буде чітко робити свою професійну роботу. І зразу хочу сказати, знаючи всі пропагандистські трюки, які застосовують до мене особисто і до «Батьківщини», я особисто заявляю, що я не претендую на посаду прем'єр-міністра. Наша команда не претендує на посади жодного міністра. І ми заявляємо, що ми будемо голосувати лише за уряд, який створений без політичних квот, без політичних впливів, уряд, який підтриманий тими безцінними для країни людьми, які вибрали Майдан, той уряд, який буде мати довіру в суспільстві. Сьогодні цей уряд абсолютно скомпрометований, непрофесійний, і він є практично олігархічним продовженням, є частиною їх системи.
А у вас в руках зараз підписи, да, щодо виходу з коаліції?
Да, я хочу сказати, що зараз також починають задавати питання, а чи вийшла «Батьківщина» реально з коаліції. От наші підписи, всі до єдиної людини зібрали підписи. Ці підписи передані пану Гройсману, і ми вважаємо, що вони сьогодні зранку мусили оголосити про те, що партія «Батьківщина» з цієї кланово-олігархічної змовної коаліції вийшла.
На жаль, такої обяви не було, тому ми вимушені пред'явити публічно підписи і вимушені звернутися зараз до всіх депутатів народних, які не втратили честь, які служать Україні, які хочуть, щоб всі жертви, принесені народом України в боротьбі за європейську Україну, не були втрачені практично і не були напрасними, вони мусять написати заяви про вихід з цієї кланової коаліції. І тоді ми здатні будемо перезавантажити уряд. І саме головне – змінити політику в державі. Тому що ця змова, вона привела до того, що країну де-факто знищують. Знищують життя кожної людини. У кожної людини забрали все. І повірте мені, причина в цьому не війна, а причина в тому, що хочуть практично ліквідувати Україну як незалежну, суверенну європейську державу.
Юлія Володимирівна, ви знаєте прізвище компромісної людини на посаду прем'єр-міністра, яку підтримали в цій Верховній Раді за створення нової коаліції?
Юлія Володимирівна,
Я думаю, що такі люди є і в сьогоднішньому уряді, можливо, треба на них подивитися, є і які працюють в органах влади, є і в парламенті. Хочу ще раз чітко підкреслити, ми не претендуємо на жодну посаду, але якщо людина буде коаліцією обговорена і внесена, і ця людина буде гідною і підтриманою громадянським суспільством, ми вважаємо, що треба створити нову коаліцію і треба спробувати проголосувати такий патріотичний, професійний, технократичний уряд.
а президент вчора на зустрічі вам не називав, хто може бути новим прем'єром?
Ні, президент не називав прізвище. Я вважаю, що це прізвище мусить бути обговорено і, ну, скажімо так, проведено через рішення нової коаліції, в якій не буде олігархічних вставок, олігархічних імплементацій.
А які результати переговорів вчорашніх із Порошенком?
Я давала на цю тему прес-конференцію.
Будь ласка, а технічне переголосування недовіри уряду можливо чи ні? Тому що там повідкликали.
Технічне переголосування недовіри уряду також є можливим. Це процедура, передбачена регламентом, це процедура ad hoc, це процедура, яка дозволяє відійти від регламенту за згодою парламенту в якихось екстраординарних випадках. Але для цього потрібна воля парламенту. Для того, щоб, наприклад, поставити голосування звільнення з посади прем'єр-міністра за 85 статтею 12 пунктом Конституції або переголосувати відставку уряду, для цього потрібна політична воля президента, його фракції, потрібна політична воля всіх фракцій, які хочуть в країні реальних змін. Бажанням однієї партії «Батьківщина» і фракції «Батьківщина», на жаль, це питання вирішено бути не може. Але Вийти з коаліції демократичним депутатам, які не хочуть погодитися з кланово-олігархічною змовою, це реалістичний шлях. І я прошу сьогодні журналістів, громадянське суспільство просто на облік взяти всіх, хто може сьогодні вплинути, хто може сьогодні цю коаліцію реально анулювати і створити нову коаліцію, яка буде служити Україні.
Скажіть, будь ласка, яких дій очікує ваша фракція все ж таки зараз від фракції «Самопоміч»?
Ми не можемо коментувати дії наших колег. Ми очікуємо на рішення всіх демократичних, насправді демократичних, насправді проєвропейських і насправді моральних політичних сил в парламенті. Ми просто очікуємо на їх рішення.
А можна ще раз підписи показати?
Які результати переговорів? Тому що ми знаємо, що вчора «Батьківщина» вела переговори із «Самопоміччю».
Ні, ми не зустрічались.
А вже було таке запитання.
Ми не зустрічались.
Можете ще раз підписи? Дякуємо, шановні колеги. Дякуємо.
Підписи, будь ласка, це підписи які? Дякую.